Попри те, що війна на сході України триває майже три роки, український оборонний комплекс так і не зміг відмовитись від російських комплектуючих для бронетехніки та продовжує їх закуповувати. В нашому попередньому розслідуванні «Моторні ділки» спільно з колегами з Молдови «Слідство.Інфо» показало одну із таких схем скандальних закупівель. Виявилось, що дочірнє підприємство Укроборонпрому «Укрінмаш» закуповував російські двигуни до Б Т Р вісімдесят через молдавські фірми-посередники. При цьому ціна, яку платило українське державне підприємство за двигуни, була завищеною. Чиновники купували мотори по п'ятнадцять тисяч доларів. В той же час, за нашою інформацією, такі ж двигуни коштували у Молдові близько десяти тисяч євро. Переплата в п'ять тисяч доларів на кожному двигуні здивувала не лише нас, а й колег із Молдови.
Можно предположить, что чиновникам украинским уже некуда тратить деньги, э, зарплата в Украине выросла, и, конечно, можно компаниям доплачивать по пятьдесят процентов за э, стоимость товара. Но это абсурдно, наверное, и ни в какой нормальной стране такого нету. Маржа нигде не составляет пятьдесят процентов за стоимость товара.
Це розслідування викликало чималий розголос. Реагувати змушений був і державний оборонний концерн. Втім, замість визнання сумнівності закупівель російських комплектуючих через посередників, чиновники вирішили перекласти свою відповідальність на журналістів.
Укрінмаш пропонує усій команді програми «Слідство.Інфо» та її керівнику Дмитру Гнапу стати постачальниками комплектуючих для української бронетехніки.
Зацікавившись таким оголошенням на офіційному сайті, ми вирішили одразу відгукнутися на пропозицію чиновників.
Мені офіційно на сайті запропонували стати постачальником двигунів. Я в кого можу розпитати, коли можна ставати до...
Ну, давайте я вас переключу на відділ, ну на сайті вам не, мог, не можна такого.
Давайте.
Алло.
Алло, день добрий.
Добрий день.
Це Дмитро Гнап, Громадське телебачення, проєкт «Слідство.Інфо». Ну от подивіться, на, на сайті написано, що Укрінмаш пропонує Дмитру Гнапу стати постачальником бронетехні... двигунів для бронетехніки. У вас є доступ до інтернету?
На сайті Укрінмашу?
На сайті Укрінмашу, так.
Це якась, може, інтервенція.
Думаєте, вам зламали сайт? Хакнули?
Може бути таке.
Зрештою, так і не надавши зрозумілої відповіді про початок роботи, нам порекомендували звернутися до прес-служби Укроборонпрому. Там нам теж не дуже допомогли.
В чому, власне, пропозиція ця?
Ну, вибачте, я не, не, ком- не можу коментувати цю офіційну новину. Вона така, яка є.
Після того, як почати працювати на Укроборонпром так і не вдалося, ми ще й отримали чергову порцію докорів від чиновників. В офіційному листі від Укроборонпрому нас звинуватили ледь не в підриві обороноздатності країни.
Розкриття журналістами деталей зовнішньоекономічних контрактів, особливо постачання комплектуючих російського виробництва з третіх країн, дискредитувало українських спецекспортерів на міжнародному ринку і, що найгірше, створило загрозу безпеці їх функціонування з боку спецслужб Російської Федерації.
На додачу в листі Укроборонпрому був наведений великий перелік посилань на передрук нашого матеріалу в різних медіа. Дивно, що чиновники оборонного відомства витрачають свій час не на пошук постачальників дешевих двигунів, а на вивчення популярності нашого розслідування. Зі свого боку, ми змушені визнати, що наведена інформація про пов'язаність братів Бабенків з молдавською фірмою «Агротехпро» була подана помилково. У зв'язку з тим, що в даному випадку мав місце повний збіг прізвища, імені та по батькові людини, що поєднувала молдавського посередника та братів Бабенків. Втім, ця обставина ніяк не скасовує факту сумнівних закупівель, які під покровом державної таємниці процвітають в Укроборонпромі.